Час підсумувати головні події тижня. Ви дивитеся програму «Місто». У студії працює Марта Стадник. Далі про найцікавіше. Мої вітання. Сьогодні у випуску «Великодні свята позаду», залишилися спогади і рекорди. Цигарку на ключку стрийські активісти закликають вести здоровий спосіб життя. Про це та інше детальніше у програмі. Великодні свята позаду, найрадіснішим християнським святом завершився сорокаденний строгий піст. Народні пасхальні гуляння, гаївки відроджуються в Україні з новим розмахом. У Шевченківському гаю у Львові вже традиційно дорослі та діти бавилися у весняні ігри. Студенти показували біблійні сцени, козаки варили куліш, а ковалі кували у старій кузні. У Стрию масових гулянь зафіксовано не було, проте усі рекорди побила Дрогобицька гаївка. Кривий танець довжиною приблизно три кілометри, за підрахунками експертів Книги рекордів України, зібрав п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три особи. Проте підрахувати, скільки реально людей приєднувалося до танцю по дорозі, було неможливо. Авторитетна інституція визнала Дрогобицьку гаївку рекордом України і рекомендуватиме занести її до Книги рекордів Гіннеса. Сучасне українське село має чимало проблем. Про відродження сільського господарства говорять на всіх державних рівнях. А тим часом селяни потерпають від безробіття і безгрошів'я. Так звані заробітки за кордоном розбили не одну українську сім'ю. Як наслідок, інша соціальна проблема – алкоголізм, боротися з яким практично неможливо. Саме за цю біду взявся парох одного із сіл Стрийщини. Десять років тому у Станкові під керівництвом Стрийської єпархії відбувся похорон самогону. Тоді мало хто вірив, що така нетипова акція допоможе хоч частково вирішити проблему села. Як з'ясувалось, символічний похорон мав позитивний результат.
З-поміж багатьох інших сіл Стрийщини на піднесеному дусі вирізняються парафіяни села Станків. Тут місцевий священик намагається навернути людей до Бога не тільки проповідями в церкві, а й своїми одіозними і на перший погляд незрозумілими вчинками, але це тільки на перший погляд. Так, колись чимала кількість людей зі скептицизмом спостерігала за тим, як для боротьби із зеленим змієм у селі провели акцію. Тоді учасники процесії, очолюваної отцем Ігорем, прямували селом і молилися за здоров'я господарів кожної самогонної точки, несучи символічний п'ятиметровий хрест тверезості. Десять років пройшло з того часу, і результат не забарився. Із тридцяти хат, де виготовляли і успішно збували самогон, не залишилось жодної. За тиждень часу парафіяни виготовили і встановили велику хресну дорогу за узалежнених через село.
Також було освячено отцем Зиновієм Микласевичем і деканом отцем Іваном Пецюхом новітню українську ікону «Невичерпне джерело благодатних зцілень» на зразок російської «Неиспеваемая чаша».
Ця парафія свідомо зробила цей крик душі моральний, не проти якогось алкоголізму, бо як пили і будуть пити. Чи воно змінить? Два роки це трагедія була. Трагедія, просто валялися, пили, зли, я бачив, мене, я кажу, навіть мої співбрати духовні, що ти, який результат, ноль майже, ще гірше виглядало. Але на сьогодні я з гордістю можу сказати, навіть я кажу, можливо, десь тут є їх покликати, ви собі це засвідчили, не тільки пити, а курити кинули. Збереглися сім'ї. Нормально людина стала людиною, відродила образ і подобу Божу. І тому вважаю, що наша церква робила, робить і буде робити.
У Страсну п'ятницю напередодні Великого дня усі храми виставляли плащаниці, і кожен християнин мав за обов'язок поклонитися їй. Наша знімальна група, готуючи матеріал до попереднього сюжету у селі Станкові, побачила у місцевій церкві унікальну панорамну плащаницю, аналогів яких знайти важко. Про задум розповів отець Ігор Гілецький.
Ця плащаниця цікава теж історія, феномен. Ми планували десять років. Молодий юнак, який був в тризубі, свідомий національний чоловік, його звати Микола, зібрав друзів, і вони зробили сам гріб. Цю, як би скажемо, панораму планував горою зробити якось так через молитви спільно, навіть коли ми з сестрицями говорили, це було нереально, вони на мене навіть образилися, що це нереально. Але дякуючи нашим стріянкам, вони зробили мені чудо, встигли це зробити. Але як ви звернули увагу, такий контраст. З одної сторони, з правої, так як я стою, є сонце і є ясний хрест, той розбійник, який перший, скоріше від праведників пішов до раю, бо він покаявся. З лівої сторони є ніч, місяць і сім, святе число, або навіть вісім, символ України, безконечності. І саме вісім цих зірок свідчать про ту темну сторону того другого розбійника, який був закам'янілий. І тому людина, яка приходить, навіть далека від Бога, філософ, який би не був, бачить контраст добра і зла. Побожний бачить дорогу до неба, дорогу до прокляття. І в центрі є Христос, гріб Господній. З Христом все можливо, без Ісуса все неможливо.
Міняй цигарки на ковіньку. У Стрию відбулася акція проти куріння. Десяток молодих людей на Майдані Незалежності зіграли у гру під назвою «Флордбол». Це командний вид спорту, грають пластиковим м'ячем і ключкою. Ціль гри – забити м'яч у ворота суперника. В такий спосіб низка громадських організацій, а саме «Територія життя», «Молоді регіони» та «Креатив» закликали людей позбутися шкідливої звички і розпочати життя без куріння. Пересічні стрияни мали можливість обміняти цигарки на ковіньку, тобто ключку, і зіграти разом із організаторами у флордбол.
Ми презентували вид спорту, який називається флорбол. Ось це хокей такий літній в спортзалі. І е, Ну, велася лекція проти куріння, розповідали наслідки куріння і залучали молодь до здорового образу життя.
Посади родинне дерево під такою назвою сьогодні у Стрию відбулася акція. Всі охочі мали змогу зробити добру справу. Висадка дерев відбулася у садочку «Весняночка», що на вулиці Степана Бандери, сорок дев'ять А, біля міжшкільного комбінату. А потім у Стрийському сиротинці за адресою Вокзальна, десять Б. Були також і зірки спорту. Організатор заходу – громадська організація «Молодь Стрийщини». Більше про благородну працю ініціативних стриян дивіться у понеділок у програмі «Сьогодні». Ати-бати триває призовна кампанія «Весна дві тисячі дванадцять». На строкову військову службу призивають громадян України чоловічої статі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого років народження, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося вісімнадцять років, та старших осіб, які не досягли двадцятип'ятирічного віку і не мають права на звільнення або відтермінування. Львівщина цього року відправить найбільшу кількість призовників – тисяча двісті юнаків. Минулого тижня урочисто провели до лав Збройних сил України сто тридцять вісім хлопців із Львівської призовної дільниці. А вже наступного тижня, у вівторок, двадцять четвертого квітня, Стрийщина відправлятиме своїх хлопців. Збір відбуватиметься о дев'ятій годині на призовній дільниці Стрийського об'єднаного міського військового комісаріату. І знову перевіряють мистецькі школи області. Цього разу конкурс влаштували для оркестрів народних інструментів. Відбувався конкурс у Стрию, у міському будинку культури. Колективи з'їхали з усієї Львівщини. І це всі новини цього випуску. Наші журналісти продовжують працювати для того, щоб ви завжди були у курсі всіх найцікавіших подій міста. Побачимось за тиждень. Приємних вам вихідних. Про погоду на неділю двадцять другого квітня. Вдень синоптики обіцяють плюс вісімнадцять і невеликий дощ. Вночі плюс одинадцять. Атмосферний тиск сімсот двадцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західного напрямку дутиме зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Повітря зволожиться до п'ятдесяти п'яти відсотків.